Будьте уважні. Ви можете вийти сьогодні звідси із ключем перемоги у своїй руці. Ви можете вийти звідси з впевненістю, з переконаністю у тому, що проблеми, які зараз ви зустрічаєте, вже вирішені. Це залежить тільки від вас. Тільки від вас. У моєму випадку залежить від мене, у вашому випадку від вас. І що мені робити? Вірувати. Віра – це вчинок, це дія, яку Бог пропонує нам, щоб ми могли перемагати наші проблеми і бути вільними від них, щоб ми перемагали у наших битвах, щоденних труднощах. І Бог не визволив Даниїла від ями з левами. Бог припустив це. Але коли він туди був кинутий, у цей рів із левами, він покладався на Бога. І леви, вони закрили свої пащі і не доторкнулися до нього. Якщо ти сподіваєшся на те, що Бог обіцяє у своєму слові, будь впевненим, це здійсниться у твоєму житті. Тоді Бог не позбавляє нас від проблем. Але Він із цих проблемах, якщо ми на нього сподіваємося, із цих проблем нас дістає. Проблеми приходять, вони прийдуть. Але вони не поглинуть тебе. Ти не втопишся в проблемах, бо ти сподіваєшся. Але якщо ти не сподіваєшся, тоді так. І віра, і сподівання – це дві речі дуже важливі. Віра. Через віру 10 прокажених зцілилися миттєво. Але тільки один мав надію, сподівання, щоб зберегти себе у вірі, та був спасений.
Тоді віра – це так. Ти можеш досягати того, що хочеш зараз. Так, варто чи ні, неважливо. Важливо – це те твоя віра. Ти виявив віру, ти отримав. Не виявив віру – нічого не станеться. Але недостатньо просто завойовувати благословіння через віру. Необхідно зберігати себе в цій вірі для того, щоб ти міг зберегти все те, що маєш, або зберегти позицію своєї віри, щоб ти не впав. Іншими словами, віра – це залежність від Бога. Ти залежиш тільки від Нього. У всіх нас є віра, у тебе є, у всіх. Ти прийшов на служіння, ти мав віру, ти показав її. А я, незважаючи на проблеми, піду. Дехто сказав мені, а дощ, погода, не піду. Не сподівалися, залишилися позаду. Саме так, хто вірить, іде вперед, хто не вірить, залишається. Бог нікого не відкидає. Він обіцяв. Хто увірував чи хто вірить в його слово, у обітницю, отримає. Хто не вірить, що він може зробити? Амінь. Це та віра, яка підтримує нашу церкву, допомагає людям залежати повністю тільки від Бога, щоб вони самі по собі перемагали і досягали того, у що вони вірять, те, що вони хочуть. Амінь. Слава Богу, друзі!